Генератори, запаси пального, дрова та вугілля. Комунальні підприємства Вінниччини готуються до опалювального періоду і ймовірних атак ворога з повітря по критичній інфраструктурі. Зберегти тепло, водопостачання та електроенергію – важливі завдання цієї зими. Через мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги тепловики, підприємства водопостачання та водовідведення не можуть працювати нормально. Тому, щоб погасити різницю у тарифах триста тридцять п'ять мільйонів гривень, координаційна рада ухвалила звернення до Кабінету міністрів України. Комунальні установи Вінниччини готові до опалювального періоду. Своїм досвідом підготовки вони поділилися з представниками громад області. Так, у Вінниця Теплоенерго перевірили та відремонтували котельні, закупили генератори.
Ми встановили нове обладнання, ми поставили усюди хімводоочистку, ми провели, саме головне, дуже ретельно гідравлічне випробування по всіх наших об'єктах на теренах Вінницької області.
У Вінниця Обленерго відновили всі мережі, які минулої зими постраждали від атак ворога. Працівники Вінниця водоканалу продовжують замінювати труби. Газовики захистили свої пункти та закупили генератори. Але проблема в тому, що тарифи за оплату комунальних послуг від населення залишаються такими самими, як і в минулому році.
Зараз йде дискусія щодо того, щоб і цих чотири відсотки теж забирати. Але ми відстоюємо в рамках асоціації це питання, і я думаю, що правління сформулює відповідно свою позицію і свої пропозиції до Кабміну і до Верховної Ради.
Утримування комунальних підприємств потребує коштів. Через мораторій на підняття тарифів комунальники зазнають збитків. Раніше їх покривали видатки з бюджету України. Тепер ці видатки вирішили скоротити.
Питання різниці в тарифах поки що на паузі, тому є і відповідне звернення за результатами обговорення. Координаційна рада при обласній раді е, прийняла одностайне рішення звернутися до Верховної Ради і до уряду про те, щоб запровадили е, відшкодування різниці в тарифах.
Попри нестачу коштів, комунальники продовжують підготовку до опалювального сезону, аби, незважаючи на ворожі обстріли, в оселях вінничан було тепло, світло та вода. Людмила Левченко, Владислав Гуменюк, телеканал Вінниччина.